Давай я прям тут буду за руку тримати і казати. А давай сьогодні підемо на цвинтар читати дитячі віршики.
А я не хочу, відпусти.
Ви ж, напевно, думаєте, що я тютю? А насправді ні. Так. Просто ви на каналі Brit Storii, а я тут таке відкопала. Залишайтесь з нами, вам все стане зрозуміло. На одному із старих надгробків на Бродвотерському цвинтарі написано буквально наступне. У пам'ять про нашу дорогу матусю Мері Х'юз, хто лежить, спочиває тут з 1931 року, що померла в 91 рік і була героїнею віршика «У Мері був баранчик». Mary had a little lamb.
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. And everywhere that Mary went, Mary went, Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
Батько Мері, Джон Томас, був вівчарем у долині Лланголлен у Уельсі. Коли Мері навчалася в школі, одне з ягнят, яких вона вирощувала вручну як домашніх тварин, пішло за нею до школи, де воно викликало такий галас, що вчителька міс Ковард змусила її прив'язати цього ягняту до паркану. У той час одна з трьох сестер Б'юелс якраз гостювала на фермі і була настільки розважена цим інцидентом, що після повернення додому в Лондон нібито написала вірш «У Мері було маленьке ягня», який пізніше став відомою дитячою пісенькою. Американці теж, правда, претендують на цей віршик. Але хто ми такі, щоб сперечатися з тим, що написано сірим по сірому? Тут ще й баранчик є. В Марійки був баранчик, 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 в Марійки був баранчик, пухнастий, як сніжок.
А от ти на яких віршах росла, пам'ятаєш?
Звичайно, це була Наталя Забіла, Ясочина книжка. Взяла Яся олівець, мальовець, розгорнула папірець. Треба тут намалювати отаку велику хату.
А я, що там гріха таїти, росла, як і всі діти, на Чуковському і Маршаку, але пам'ятаю одну таку незвичного формату зелену книжку Марійки Підгірянки. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик, він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. До речі, цей віршик поєднує мене з моїми дітьми, адже вони вже росли на улюблених віршах Івана Малковича, тобто збірці видавництва А-ба-ба-га-ла-мага. А ти знаєш, що і ми, і наші діти таки мають спільну дитячу поезію з англійцями. Адже ось ця Мері з баранцем, з якої ми починали, входить до збірки Nursery Rhymes – пісеньки та віршики матінки Гуски. Наприклад, дім, який збудував собі Джек, або Робін Бобін Ненажера. Вони запозичені саме звідти. Чому ми так впевнені, що вони запозичені? Ну, тому що перша відома нам збірка Nursery Rhymes, дослівно «Ясельні рими», з'явилася у Англії в 1744 році, а ще раніше у Франції. Погодься, що всі діти на світі колись почули свою першу казку чи віршик, і в різних культурах вони можуть бути різними, об'єднує їх лише те, що вони точно є. Тому що сорока, ворона кашку варила, діток кормила, цьому дала, цьому дала, а цьому не дала.
Діток кормила, цьому дала.
Ну яка мама чи бабуся не співатиме немовляті колискову? До речі, початково це були колискові, люляльні пісні. Англійський lullaby походить саме від люляти, заколисувати. Згодом туди почали потрапляти й інші рими, часом із досить дорослим, а то й політичним підтекстом. Наприклад, Remember, Remember the 5th of November – чотиривірш про Гая Фокса входить до збірки для малят. Як я вже казала, перші збірки дитячих віршиків вийшли у Франції і Англії, в 1826-му в Шотландії і через 7 років в Америці. До речі, багато американських віршиків сьогодні входить до еталонної британської збірки віршів матінки Гуски. Наша Мері з баранцем – один із них. Хочеш ще один цікавий факт про цей віршик? Він став першим в історії людства звуком, записаним і відтвореним на фонографі, чудоапараті Томаса Едісона.
Mary had a little lamb, its fleece was white as snow, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
Рими матінки Гуски – це найвидаваніша дитяча книжка в англомовному світі. Принаймні, була донедавна. Вона має неабиякий вплив не лише на юні британські мізки, а й британську літературу, починаючи із Аліси в Дивокраї. І Хитун-Бовтун, і Червона дама не придумки Керола, а запозичення від матінки Гуски. І закінчуючи 10 негринятами Агати Крісті. Ото мені зараз прилетить за неполіткоректність, але ось вам оригінал до цензури. До речі, в українському перекладі він завжди, з моменту першого видання у 1971-му, мав політкоректну назву «Таємниця Індіанського острова». Якщо ж говорити про музику, то сьогодні ми можемо лише говорити, адже за цитування нас трохи забанять. Тому я тобі скажу, а ти потім лиши посилання в описі. Очевидно, що це Пол Маккартні з Mary had a little lamb, раз ми вже крутимося навколо цього вірша, Clean Bandit і Rockabye, Ugly Kid Joe, Cats in the Cradle, Run DMC, Peter Piper, Humpty Dumpty від Aimee Mann і ще десятки інших.
Ви, якщо згадаєте, то напишіть в коментарях ще якісь пісні на Nursery Rhyme. А ми пішли вигулювати овечок на безкрайніх сасекських полях. З вас вподобайка і підписка. Зустрінемося за тиждень, можливо, теж в полях серед овечих отар.
Читайте своїм дітям казки і співайте колискові.
Бе.